Добрий день! Зараз я знаходжуся у музеї-квартирі Павла Тичини і говорити буду з куратором музею Богданою Тараніною.
Доброго дня.
Доброго дня, Богдана. Богдана, скажіть, будь ласка, щойно ви відсвяткували сто двадцять п'ять років дня народження Павла Тичини. Скажіть, будь ласка, якою людиною був Тичина? Що він любив, що йому подобалось, що не подобалось?
А, насправді питання достатньо широке, якою він був людиною, можна сказати одним словом, що дуже скромною. А, це було його визначальною рисою, а, що, в принципі, а, стало характерною особливістю всього його життя. А, він був дуже доброю людиною, тобто він, а, любив допомагати студентам, коли вже був, а, займав певні високі посади. Він, е, любив допомагати також художникам, поетам, а, людям мистецтва. Він давав багатьом квиток у майбутнє. В нашій квартирі висить картина Катерини Білокур. Мало хто знає, що коли вона ще була зовсім невідомою хворою, він їй допомагав як грошима, так і пензлями, фарбами, надсилав її особистого лікаря, і коли у неї була виставка в Києві, в принципі, це він став ініціатором того, щоб її картина виставлялась в Парижі.
А ця історія з тим, що він допомагав студентам, до нього будь-які студенти могли приходити, чи як це взагалі от відбувалося?
До нього могли приходити студенти-філологи за якоюсь певною порадою або за якимось, е, за, е, за, за якимось таким, е, можливо, добрим словом. Справа в тому, що коли Тичина сам був молодим, він ходив на літературні студії до Михайла Коцюбинського в гості, і, е, вже в кінці свого життя він вирішив відтворити таку атмосферу у себе вдома. У цій кімнаті дуже часто збирались, е, його школярі, е, студенти, філологи, вони читали свої вірші, а після цього вони переходили до вітальні, де пили чай, каву, їх зап-, е, їх запрошували пригоститись цукерками, е, пиріжками, чимось смачненьким, і іноді дружина поета підкладала навіть їм, е, в о-, кишені одягу якісь невеличкі, м, грошові, ко-, так, кошти, кошти для підтримки, з таким чином.
Кошти для підтримки, так? Тобто він був відкритий завжди для спілкування, фактично, якщо...
Звичайно, так. Тобто будь-який студент міг до нього прийти і просто поговорити з великим поетом. Потрібно було тільки записатись.
Я зрозуміла. Богдан, якщо ми будемо говорити про Тичину, його творчість припадає на двадцяті роки минулого століття. Біографія поетів тієї доби, письменників, це або розстріляний, або покінчив життя самогубством, або прозрів і став співцем соцреалізму. Ну, як ми знаємо, Тичина співпрацював з режимом. Скажіть, будь ласка, чи цей перехід для нього був легким?
У нього був, е, період, коли він рік взагалі нічого не писав, тридцять другий, тридцять третій рік, коли, е, перед ним поставили жорст-, жорсткий ультиматум. Або він, як ви сказали, буде співцем, е, радянського режиму, або повністю його сім'ю буде знищено. Щоб ви могли собі уявити, у нього було примірно дванадцять-тринадцять братів та сестер на той час, у них були вже діти, і це було могло стати просто винищенням цілого роду. Плюс він дуже боявся і за жінку, яку він кохав, яка ще не була його дружиною Лідію Петрівну, за її матір Катерину Кузіну Папарук. І він прийняв рішення все ж таки а, перейти ось на сторону влади. Проте ми завжди говоримо про те, що він а, мертвим не зробив би стільки, скільки він зробив живим. Тобто він е, не підписав жодного розстрільного списку. Він кого тільки міг, намагався витягти з в'язниці. Він абсолютно всіх, е, хто до нього приходив за якоюсь порадою, він їм допомагав. Тобто або це були якісь матеріальні блага, або це була якась моральна підтримка. Він дав а, квиток у майбутнє багатьом а, поетам, яких ми зараз знаємо як а, таких мастодонтів української літератури.
Наприклад, хто це?
Той же самий Іван Драч, Борис Олійник, Василь Симоненко. Люди, що приходили сюди студентами, і Дмитро Павличко, що були студентами, школярами, що приходили сюди, а, просто боячись, що перед ними така велика людина, і він намагався їм дати те, що, можливо, не було у нього в свій час.
Угу.
Тобто, коли він хотів, наприклад, стати учнем Петербурзької академії мистецтв, у нього на це не вистачило коштів. Коли він хотів закінчити філологічний факультет, його просто не прийняли, тому що не приймали на філологічний факультет тоді випускників вищих духовних навчальних закладів. А, тобто він був, в принципі, без закінчення так, багато в чому обмежений.
Багато в чому обмежений, тому він розумів.
Так. Тому він намагався дати, можливо, молодим те, чого не було у нього, і намагався стати тим духовним наставником, яким для нього, в принципі, став Михайло Коцюбинський.
А, Богдана, скажіть, будь ласка, якщо взяти взагалі от життя Тичини, да, після того, як він, скажімо так, перейшов на сторону влади, то, ну, е, список його посад, скажімо так, вражає. Він був головою Верховної Ради України, депутат декількох скликань, академік, лауреат Сталінської премії, лауреат Шевченківської премії, один з трьох перших лауреатів, міністр освіти України. Тобто, зважаючи на це все, він яким чином можна сказати, що він співпрацював з владою, чи вони таким чином купували те, що він буде займатися чимось іншим, чи взагалі є слушною думка про те, що він був нащадком гетьмана Полуботка і тому його із-за цього, через це його не чіпали, чи його просто просили замовчати, тому що як поет він міг дати українській літературі набагато більше, ніж коли б він мовчав?
А насправді є така гіпотеза, що він є нащадком великого гетьмана, проте, на нашу думку, його не розстріляли і не, не зробили так, що він покінчив життя самогубством через те, що він був достатньо відомий в світі. Це вбивство було б найбільш резонансним з усіх вбивств за часів радянської влади. Того самого поета Володимира Маяковського у світі не знали, так як знали Тичину. Його перша збірка «Сонячні кларнети» відразу була перекладена на вісімнадцять мов світу.
Тобто, в принципі, куди б він не приїжджав в будь-яку з країн світу, там його знали. І до того ж він був настільки інтелектуалом, що з усіма він вміг знайти спільну мову. Радянській владі такі діячі були достатньо вигідні, тому що, в принципі, він, хоч і писав достатньо насмішливо та іронічно про владу, він все ж таки писав.
Угу.
А, і, до речі, я хотіла підкреслити, що він, на відміну від того самого Івана Франка та Тараса Шевченка, не написав жодного вірша і жодного взагалі рядка російською мовою. Він е, розмовляв українською мовою, писав вірші українською мовою, писав усі звернення українською мовою. Ви згадали, що він був міністром освіти по війні, а, в принципі, він був єдиним міністром освіти, що відкривав українські школи. До того ж, він за свій кошт іноді навіть видавав підручники і розсилав по школах, які, ну, були щойно відкриті.
Угу.
Ви знаєте, на той час було дуже скрутно з підручниками, тобто був, наприклад, один підручник на клас чи декілька навіть підручників на школу. Тоді саме завдяки Тичині, в принципі, українська освіта могла розвиватись. Вона отримала такий достатньо сильний поштовх. Справа в тому, що по війні українській культурі дали таку трошки плашечку, через те, що хотіли будь-якими засобами, спровоку... будь-якими засобами дати імпульс населенню для відновлення країни.
Угу.
Якщо країна хотіла розвивати українську мову, якщо, якщо країна хотіла, наприклад, ходити вільно в церкви, на два роки, на три дали цю трошки невеличку цю, цей попуск був.
Угу.
Тому, в принципі, він от на, от на цій хвилі він відкриває українські школи, що потім діють, він видає підручники, він видає дуже багато кобзарів Тараса Шевченка, до речі. Тобто, в принципі, він зробив чимало, чимало, навіть займаючи такі великі посади.
Все, що міг, да? Богдан, але незважаючи на те, що йому, ну, що він мав від влади, так скажемо, привілеї, він все рівно боявся арешту, цей кабінет безпосередньо ви казали, що він прослуховувався, так?
Цей кабінет, звичайно, прослуховувався, і навіть Дмитро Павличко написав вірш «Тичини палець на губах, і він мовчить, і всі мовчать». Тому що коли розмова заходила на будь-яку політичну тему, наприклад, ну, студенти любили завжди політичні теми, гостренькі, він е, завжди говорив, що тихо, нас тут чують. Ці, цей кабінет прослуховувався, тому що, звичайно, як радянська влада могла е, змиритись з тим, що, в принципі, український співець українського народу е, вільно працював, творив і ще якось сіяв українське серед е, молодого покоління. І е, є такі дуже багато спогадів дружини Лідії Петрівни про те, що е, досить часто в тридцятих роках е, поет засинав одягнений, і біля його ліжка стояв невеличкий чемоданчик, і в нього був Було запаковано найнеобхідніше, і він очікував арешту. В коридорі раніше стояла невеличка така, невеличкий столик, на ньому стояв телефон, і Тичина часто шуткував, що від цього телефону залежить його життя.
Угу.
Цей телефон міг у будь-який момент подзвонити, і могли сказати, щоб він збирався і виходив на вулицю.
Задзвонити. А стосовно того, що його попереджували про арешт, ви казали, що було робив.
Так, його семінарський друг Василь Іван Блакитний, теж письменник, досить часто телефонував Тичині і говорив, через декілька днів тебе будуть заарештовувати. Він просто збирався і їхав до іншого міста.
Богдана, а скажіть, будь ласка, я читала, що Тичину двічі номінували на Нобелівську премію, він відмовлявся. Один раз це було вже перед, ну, за рік до смерті. Як ви думаєте, чи існує якась думка, чому він це робив?
В принципі, він, я вам скажу просто один факт, ви можете судити, чому.
Угу.
Він був настільки скромною людиною, що всі книжки, які виходили за його редакції, або його вірші, або збірки творів, або його вірші кудись входили, йому дарували екземпляр, зберігалися в єдиній кімнаті, куди нікого не допускали, в спальні. Тобто він не любив ніякого пафосу, розголосу своєї творчості. Він був настільки сором'язливий, що коли його малювали, як згадують художники, він вжимався в крісло і просто ховав очі, бо йому було справді соромно, що його хтось малює. Тому мені здається, що Нобелівська премія не зробила б його щасливішим. В принципі.
Богдан, а скажіть, будь ласка, от говорять про те, що е, Тичина сказав про те, що коли Маланюк про нього написав «Від кларнетів отих золотих лиш мальована дудка зосталась», то наприкінці життя він сказав, що це була єдина людина, яка мені сказала правду. Решта всі мене хвалили і вони мені брехали. Він це зрозумів під кінець життя, чи він з цим жив, страждав, мучився?
Він з цим жив, страждав і мучився, про це писав Василь Стус у своїй книзі безпосередньо, що він був живий труп. Тобто, так, тобто, його, розумієте, його сонячні кларнети в свій час зробили настільки великий вибух в світі, що якби йому дали можливість далі розвиватись, він був би чи не найбільшим поетом України.
Митець з переламаним хребтом, да?
У нього був талант, у нього було натхнення, у нього була неймовірна музичність. І ось цей великий злам тридцятих років, в принципі, його зламав. І він не міг цього а, не, не бачити, не знати. І в останній рік свого життя він написав вірші «Якщо я десь не оспівав калину». Він писав вірші вибачення, вірші вибачення перед всім українським народом.
Дякую, Богданочка, я вам дуже дякую за бесіду. Я обов'язково до вас ще повернусь. Я нагадаю, що сьогодні ми говорили з куратором музею квартири Павла Тичини. До зустрічі!